Всім привіт! Сьогодні на огляді у нас ножик від вітчизняного бренду BPS Knives, відомий, так би мовити, з дві тисячі сімнадцятого року, хоча особисто я про них не знав. Виробничі потужності у них знаходяться в Броварах. Ножик постачається в такій от коробочці симпатичній, мінімалістичній. Написано Made in Ukraine, Eco-Friendly, є кю ар-код, лінкнути і потрапити на сайт компанії B P S, подивитись, що вони взагалі собою представляють. Перейдемо до безпосередньо самого виробу. Так, піхви. Ножик отаким чином запакований. Такий папір на мене дещо по-скрепному, але ну, щось в цьому є. Відчувається вітчизняне виробництво. Такій от картоночці. Оп. Сам ножик. Ця модель називається Adventure. Це взагалі у них вважається одна з таких флагманських моделей. Отже, що собою представляє ніж Adventure? Це у нас середніх габаритів фіксований ніж з конструкцією Full Tang. Довжина клинка сто тридцять п'ять міліметрів, товщина три міліметри, маса сто шістдесят п'ять грамів та загальна довжина інструменту двісті п'ятдесят п'ять міліметрів. Ножик виготовлено зі сталі шістдесят п'ять Г, хоча маркування на клинку заявляє нам Carbon Steel десять шістдесят шість. десять шістдесят шість – це американське маркування, яке, по суті, означає ту саму шістдесят п'ять Г, яка відома в наших краях. Це вуглецева марганцева пружинно-ресорна сталь, яка гартується компанією B P S в п'ятдесят сім п'ятдесят дев'ять одиниць за шкалою Роквелла. Відрізняється агресивним різом, досить тривалою, е, стійкою ріжучою кромкою. Ця сталь характеризується таким явищем, як ефект наклепування. Вона стійка до динамічних навантажень, і за рахунок цього ефекту якихось серйозних деформацій на ріжучій кромці у неї не з'являється в процесі агресивної експлуатації. Ножик, як ми бачимо на сканді спусках, має фініш клинка у вигляді поперечного сатину та профіль клинка типу drop point. Руків'я ножа кріпиться, тобто накладки руків'я кріпляться з допомогою стяжок. Зараз розберемо, подивимось. Як бачимо, ножик елементарно розкручується, розбирається, нічого складного немає. Розібрати його можна за пару секунд. Відразу видно, що немає жодних перфорацій, жодних якихось ослаблень, якихось полегшень тут не передбачено. Тут чесний фултанг на двох стяжках. Накладки руків'я зроблені з горіху. Виробник заявляє, що вони просочені датською олією, яка захищає це деревину від бруду, вологи, ну і покращує його зносостійкість і зменшує старіння, так би мовити. Продовжує термін експлуатації дерев'яних накладок. Що ми ще тут бачимо? Темлячний отвір, а також упори для працюючої руки. Особисто мені цей ножик зайшов. Він по ергономіці досить зручний. Не дивлячись на те, що тут руків'я має досить таку просту геометрію, тут немає якихось крутих ергономічних виступів. І ззовні виглядає, ну так, як руків'я кухонника, але тим не менш ергономіка у нього класна. Тобто ножик класно тримається різними хватами, класно змінює хват, якщо на то потрібно. І особисто мені, ну, подобається. Ергономічний. Але, ну, це такі, це суб'єктивні судження. Що в нього по піхвам? Піхви ножика шкіряні, зроблені досить сурово, але водночас тим виглядає надійно. Тут така досить брутальна товста шкіра, прошита досить товстими нитками. Також тут є отака от петля, в якій передбачено кресало для розведення вогню. Отаким чином все це передбачено компанією BPS Knives. Ножик отаким чином у нас укомплектовується. Кресало також має невеличкий отвір для тімлячка, напевно, якогось, або для страховочного шнура. Виглядає воно так досить, досить брутально. Отаке сурове кресало. Ножик у піхвах тримається, в принципі, надійно. Ножик не вискакує з піхов, але відносно легко дістається. Піхви також передбачають декілька типів носіння на поясі, тобто ми можемо продіти його таким чином через оцю петлю, і ножик буде жорстко прикріплений до поясу. Або ж у нас є додаткова петля, яка передбачає вільний підвіс. Це коли у ножика є певний, ну, певна свобода руху, так би мовити. Це такий більш скандинавський тип носіння. Що про нього ще можна сказати? Конкретно ця модель BPS Adventure була в мене на тестах. Певний час вона була в мене в користуванні. Я брав його з собою в різні прогулянки за межами міста, в такий умовний аутдор, не скажу де. Він е, був у мене в роботі по дереву, я ним батонив, я його навантажував різними, різними навантаженнями. Задача була подивитись, наскільки його вистачить. Так от він не здох. І сталь виявилась, в принципі, цілком здатна для хардюзних навантажень. Взагалі, сталь шістдесят п'ять Г особисто мені подобається. У мене є ряд ножів з цієї сталі, і вона особисто мною вважається недооціненою. Вона досить тверда, вона не настільки вже і схильна до корозії, як ряд інших вуглецевих сталей. Але при цьому всьому в неї досить збалансовані характеристики: твердість, різучість і, найголовніше, це динамічні навантаження. З цієї сталі класно виходять різні мачете, різні сокири, різні такі от е, тісаки, які зроблені саме для ударних робіт. Відповідно, ножик з такої сталюки, він досить витривалий до різних екстремальних навантажень, що було перевірено особисто мною конкретно на цих ножах. А на цьому, мабуть, і все. Все, що ми хотіли вам сказати про цю новинку, ми сказали. Дякуємо за перегляд, дякуємо за поставлений лайк і до зустрічі.